Всім привіт! Нещодавно моєму клієнту поступило замовлення на торцеві дощечки, і він вирішив подарувати мені одну на тест. Ми її одразу перешліфували та вирішили покривати маслом Hard Top від італійського виробника Borma Wachs. Обрали ми це масло не просто так, адже воно має всі необхідні сертифікати для нанесення на кухонні прилади та навіть дитячі іграшки. Наносимо масло втиранням, залишки витираємо ганчіркою та залишаємо сохнути на дванадцять годин. На наступний день робимо легеньку проміжну матовку для кращої адгезії, наносимо другий шар тим самим методом та знов залишаємо сохнути. У свою чергу хочу подякувати В'ячеславу за таку чудову дошку та в знак вдячності залишу посилання на його аккаунт в описі під відео. А тепер подивіться, який результат ми отримали.